Відбувся історичний візит Володимира Зеленського до Великобританії, де він помацав британського короля. Як кажуть, король на це не реагував, правда, на це порушення етикету. І в ході того візиту відбувся дебют Залужного в якості посла. Що можна сказати про цей візит, тобто наскільки він був вдалим, наскільки була вдалою оця поведінка Володимира Зеленського, доречною, чи не було це нашим черговим таким міні-провалом?
Ну, по-перше, Зеленський відвідував Великобританію у зв'язку з тим, що там проходив саміт Європейської політичної спільноти. Це більше 50 країн. Ну і Зеленський на цій спільноті, звичайно, Україна є частиною цієї спільноти. Він там наробив заяв всяких, не оскандалився, ні. Мав в кулуарах купу зустрічей важливих, так що навіть корисні зустрічі, чесно кажучи. Те, що формально він був прийнятий королем, це, я б сказав, підтвердження політики Великобританії щодо України. Хочу нагадати, що Великобританія готує угоду між Британією і Україною на 100 років, сторічну угоду. І це дуже важливо, бо, по суті, Британія зараз вибудовує політику судноплавства на Чорному морі, і Британія тихенько перетворюють Чорне море в озеро НАТО. Це дуже важливо. Це фактично одна з гарантій української безпеки. І якщо оце тихе перетворення дасть зрозуміти Росії, що будь-який крок вліво-вправо Росії, якщо Росія буде упиратися і не вертатиме території Україні, то вона буде назавжди заблокована в судноплавстві Чорне море. Назавжди. Хочу нагадати, що через порт Новоросійськ, наприклад, перевалюється 40% експорту і імпорту російського. Зокрема, мабуть, відсотків під 50 нафти перевалюється російської через порти Чорного моря, Новоросійськ, ну і от по двох портах нещодавно ударила українська безпілотна авіація, то все красиво горів. Так що, ну, в принципі, можна сказати, що вже зараз ці успіхи України на Чорному морі дають підстави говорити про те, що Путіна заганяють в ситуацію по суті, капітуляції, бо якщо Росія повністю блокується з експортом нафти через південні коридори, через Чорне море, то перевалити цю нафту через Усть-Лугу, через Балтійські порти не вдасться, а на Далекий Схід нема просто можливості це транспортувати. Тому Росія може опинитися взагалі не просто банкрутом, а ще й зі зруйнованою інфраструктурою. Це якраз дуже грамотна політика заганяння Росії в безвихідь. Згадаймо, Зеленський, коли говорить про те, що є можливість гарячу фазу до кінця року припинити, очевидно, йдеться саме про можливість дуже швидко заблокувати експорт-імпорт через південь, через південні порти, через Новоросійськ, Туапсе та Тамань. Ну, так що це, я б сказав, що тут можливості Британії дуже великі. І найголовніше, що Британія поза Євросоюзом володіє повним циклом виробництва озброєнь. В Євросоюзі тільки Франція володіє повним, ну, Британія не володіє виробництвом боєголівок ядерних, вона купує їх в США. Але носії, авіаносці, підводні човни, ядерні – це все технології, які доступні Британії. Тому Британія, якраз Зеленський в Британії підписав дуже цікаву угоду про кооперацію виробництва озброєнь, і це дуже надихає.
Володимир, фактично це, як я вже казав, був дебют Залужного у якості посла. А якщо при тому, що він ще, ну, наскільки я розумію, не вручив вірчі грамоти.
Так, представив, ну, в парламенті, але ще вірчі грамот не вручив. Що цікаво, що одна із, ну, таких медійних претензій до Зеленського була, чому на фото ніде не було Залужного з ним. Потім, ну, особливо питали, чому Залужний не супроводжував Зеленського на зустрічі з виробниками зброї, де був присутній посол Британії в Україні.
Так.
І так багатьох зачепило. Потім з'явилося якесь таке трохи неоковирне роз'яснення, що перелік гостей формувала британська сторона, ну, таке щось.
Ну, Залужний там, наскільки я розумію, не міг бути, бо він ще не представлений королю.
Ну, не вручив вірчі грамот.
Так.
Можливо, це формальний момент, так.
Тобто, фактично буде ще одна подія, де вже Залужний, так мовити, буде повністю офіційно. Але от сама зустріч Зеленського і Залужного, наскільки, от про що вона говорить? Чи Зеленський був цим задоволений, чи
Ну, можна, так би мовити, оцінювати міміку на обличчі, body language, те, що називається мова тіла. Мене склалось враження, що Зеленський почувався перед Залужним переможцем. Тобто він відчував, що він усунув Залужного як політичну загрозу збереження себе у політиці українській, але тепер він постав перед іншим питанням. А нахріна йому зберігатись в українській політиці, якщо від нього ніякого толку нема? Він зараз тільки заважає. От в чому проблема.
Зеленський мається на увазі?
Зеленський, так. Тобто він, ну от, мене здивувало, наприклад, що Зеленський, який там надуває щоки, а чому він не наніс візит екіпажам українських кораблів, які на базі в Британії перебувають? Це що, не його військо? Це ж принциповий момент. Саме британці зараз утримують два мінних тральщики українських на своїй базі. І чому Порошенко б точно відвідав би екіпажі цих кораблів?
Але мені здається, що у цивільному костюмі Залужний він виглядає значно крупнішим, особливо на фоні Зеленського.
Ну, це ще крій костюма. Мені здається, що він просто вдягнув костюм, але, очевидно, йому треба все-таки іншого крою одяг, який би робив його стрункішим, бо цей крій костюма робить його просто таким круглячком, <laughs> хоча він стрункіший набагато.
І таким, ну, здоров'яком.
Так. Таким колобком, хоча він доволі струнка людина, структурована, тобто з м'язами, не лише з животом. Тому я вважаю, що це невдалий одяг для нього. Ну, він не тратився, так би мовити, на інші костюми. Який є, такий є. <laughs>
Отже, будемо слідкувати далі за Залужним послом. Тобто тут події ще будуть, ми будемо слідкувати. Нагадую, це був політолог Володимир Цибулько. Якщо вам було цікаво це відео, тут було ряд дуже дражливих тем. І Напишіть про це, що ви про це думаєте, висловите свою емоцію, це дуже важливо. Напишіть, бодай, звідки ви дивитеся, це теж дуже, дуже цікаво дивитися і географію
Географія.
важлива.
Так. Може б ми з якоїсь країни було так концентровано переглядів, то може б ми присвятили якийсь сюжет і ну, стосункам політичним України з країною проживання глядачів наших.
Ну, як правило, то можна, ну, наскільки я знаю, це більше Польща. Ну, або, як правило, країни, де багато українців.
Ну, назвати нинішню політику Зеленського щодо Польщі раціональною і послідовною трохи тяжко. Це швидше доброзичливість Польщі, <laughs> ніж
Так що підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Підтримуйте канали донатом чи долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналів. Ну і слава Україні!
героям слава.